У російському місті Котовськ безпілотник вчергове атакував Тамбовський пороховий завод. Джерела у ГУР підтвердили низці українських ЗМІ успішне ураження заводу у Тамбовській області. Російська влада традиційно заперечила будь-який факт ураження. За словами губернатора Максима Єгорова, два дрони нібито були збиті засобами ППО. Він також додав, що нема ні жертв, ні руйнувань. До слова, Тамбовський пороховий завод – одне з найбільших військово-промислових підприємств Росії, де виготовляють боєприпаси та порохи для стрілецької зброї. Цей завод не вперше стає ціллю для атак українських безпілотників. 19 січня 2024 року завод був атакований ударним безпілотником. До того, 20 червня 2023 року внаслідок вибуху на Тамбовському пороховому заводі загинуло четверо людей і ще вісім осіб отримали поранення. А вибух на пороховому заводі 11 листопада кваліфікували як теракт. РосЗМІ писали, що у зруйнованій будівлі слідчі знайшли фрагменти безпілотника. Аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна і ваша допомога. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.